Так, Христос ся рождає, славімо Христа. Доброго здоров'ячка, панство, слава Україні, слава ЗСУ, героям слава. Так, хотів би сказати декілька слів про Різдво. Сьогодні 15 січня, а вчора було так як Василя. Ну, умовно, цей, ну, старий Новий рік. <laughs> Хоча є значення старий Новий рік. Мене іноземці запитували, каже, а що тут таке є старий Новий рік, поясніть. Одним словом, маємо ми відійти від цих, маємо святкувати Різдво і Новий рік як цілий світ. Не має в нас бути два нових роки і два рази свята різдвяні святкувати. Ну, я цього року вже відсвяткував, хоча і попередні роки відсвяткував <clears throat> 25-го Різдво і тому подібне. Хоча від колядників не відмовлявся. Ось до мене приходили колядники, верніше, приїхали колядники, так приємно було взагалі. Це якраз ті групи, що ми разом ходимо по криївках, шукаємо історію, здобуваємо історію.
Ми прийшли в вашу хату, з Новим роком вас вітати. Дай вам Боже щастя й долю, і маєток вашім домі многая літа.
Сію, сію, посіваю, щастям, що в торбині маю, хлібом Божим засіваю, з Новим роком вас вітаю. Будьте дужі та здорові, в щасті, радості, любові, у добробуті й достатку, хай Бог береже цю хатку. Сію, сію хлібом рясно і вітаю всіх вас красно. Хай в житті все удається, хай добро у серці ллється. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Вінчую вам щастя, здоровля, всі свята впровадити, других дочекати в мирності, радості, веселості. З року в рік на многая літ. Христос ся рождає. З Новим роком вас!
З Новим роком!
Дякую вас теж.
На цей рік, як дасть Бог, все буде добре і буде все рухатися в правильному напрямку, до перемоги мається на увазі. Ми далі будемо продовжувати свою роботу, бо я думаю, що це потрібно робити. Це якраз на часі. І ми будемо продовжувати цю роботу, будемо відшукувати ті місця, будемо їх висвітлювати. І надіюся, Бозі нам в цьому допоможе. Ось так. Ну і ще була в нас така гарна коляда. Це вертеп. Вертеп в цьому селі, де я живу, село Вівня.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що сеї ночі зоря засіяла,
шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині
Божий син родився нині.
Ха-ха-ха-ха, дурна то є забава. Немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Суди хочи, ще кращий кредитор. Заставу хочу не валюту, грошенята, а душу мацюпусеньку від... За неї вам і пиво, і ковбаски, і голі дівки, і грошей хоч бочку квасить. Тільки суди її, малесеньку суди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сило, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо предивна є новина, діва сина породила.
Ти є царі, де ідете? Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг чужоземних сторін
залишили палати.
І царя йдем вітати з дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас, бачу, в самий добрий час. Ай вай вай, тут сколько люду, будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняєм і не торгуєм, і тебе, жиде, не потребуєм. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи геть здуріли, вже не сіють, ніц не косять, лиш спасення в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати. Демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гандаль мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, що то за крики, ліпше йдіть десь до музики, потанцюйте, поспівайте, словом, трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не краще в корчму пити, одпочити, закусити, самогоночки хильнути та й про клопоти забути?
А як хлоп не буде пити, з чого ж Мошко буде жити?
Тихо всім, цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі всі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Так, Мошко?
Так, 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 ясніший царю. Саро ком цугер, страшно саро се сказати, треба, мабуть, нам втікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм, царю, ми новину. Сип нам золота. Ну-ну.
Ви спочатку новину, а потім вже й сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Віфлеємі місті.
Чом нам злото не даєш?
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Зуміли розсмішити.
Тепер тут во комусь не жити.
Що, цар, Месія народився? Чи ти, може, помилився? Ану скоріш, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди з давніх давен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Як тільки ясна зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горам і лісам блукає, і там богів собі шукає. Сьогодні ангел Божий мене сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду, да мій народ по морю гуляє, Бога Зевса вихваляє. На сході зірка засіяла, і шлях мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться. Назад вертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене є нагальна потреба. Що, цар? Я тут цар понад царями. Царя дитя я не знаю і знати не бажаю. Тому без пощади, без розбору, всіх дітей до 2 літ, всіх убийте, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стесать косою.
Смерти, смерти моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. Так скоси того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Ей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну що, усі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу згубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт в зародку душила. Прийди, махни косою, раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого, ні, синку, їх нам не здолати. Ходи зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, поки сюди я долетів. О, чую грішну душу, тебе з собою взяти мушу.
Ей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу. Я всю тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом. Вражий сину, ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Я вінчую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, най біда від вас біжить, най ся доє молоко від корови й від бико, най ся кури вас несуть, най яйце знесе кугут, а за цю вінчинину дайте щось, бо я вже йду.
Я вінчую, як жидівка, хай буде у вас горілка, а горілки щось нема, то купіть собі вина.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долі в цьому домі всім щиро бажаєм.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру, Бога у молитві, нехай по вулицях панує лиш добро.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Зараз я виїхав трошки покопати. Правда, вітер, бачу, такий вітер зірвався, що жахіття, тому я і записую це в машині, цю розмову. Но на цьому полі я вже був. Я не знаю, чи мені вдасться щось сьогодні зазняти, чи получиться щось зі звуком. Но якщо не получиться, я це доозвучу і, ну, подивимося. Постараюся закривати мікрофон, так чи інакше, все рівно вітер дуже сильний зірвався. Но на полі я цьому був зовсім недавно, пару днів тому назад. Знахідки мене просто вразили. Це поле відомо, я не знаю, хто копає на Стрийщина, отут Стрий, і оце поряд біля Стрия. По цих полях, ну, знахідок це, я не знаю, ну, я сам звідси, напевно, відро знахідок виніс, і то різних красивих, і цей. А тут, бачите, от що мені попадало, це на одному п'ятачку я так крутився, і це поле, між іншим, це стерня, бо зараз на інше поле зайти практично неможливо, бо вночі був 2 градуси морозу, і воно зараз все розпустило, бо сонечко світить. І це тут тільки по стерні реально ходити, щоб так не тягнути, бо то самі розумієте, зараз воно на ноги нависає велика, велика жменя оцього болота, блін, і ходити неможливо. І тоді неможливо. І тоді ти втрачаєш саму насолоду від пошуку. Ще що хотів би сказати. Оце, це значить, от, це для мене і хобі, і не зовсім хобі, от, тому що ми і шукаємо по краївках, ми теж використовуємо металодетектори. Але це в такий спосіб я от маю відпочинок. Я от прийшов з роботи і зараз от пройдуся чуть так в такий спосіб відпочину, це трошки розгружає голову. І взагалі я думаю, що Цю, якщо правильно її організувати, цей пошук, цей коп, якщо правильно її організувати, це може бути дуже, дуже, дуже гарна річ. Знаю, перед цим вторгненням, бо війна в нас йде вже 8 років, а перед цим вторгненням знаю, що дуже багато було таке, що реабілітація була для військових, якраз оцей пошук, шукали монетки різні, цей, ну нічого тут важко щось знайти, особливо щось таке цінне, ну в більшості це <laughs> як то кажеш, шмурдячок отакий. Ось так, друзі. Ну, не буду вас довго затримувати, зараз попробую щось чуть-чуть трошки покопати. Щоб я там на щось сподівався, ну, побачимо, я думаю, що це вам це буде видно. І якщо ви дослухали до цього місця, щиро вам дякую, що не перемотали, що подивилися, послухали. Багато тем би хотілося розвивати, говорити, але я знаю, що не всі люблять слухати. <laughs> Переважно ми любимо дивитися, особливо якщо пошук, це зразу всі думають, ну там золото побільше, то все. Ну підстави робити там заради контенту, я думаю, що не варто. Ну, щось я там вже так задалеко зайшов. Ну, зараз, як то кажуть, не перемикайтеся, дивіться далі продовження. Я все-таки думаю, що якісь щось знайдеться, можливо, якісь какаліки, можливо, щось більш цікавіше знайдеться. Но вітер сильний, <laughs> вітер сильний. Ну, мене це не страшить. Так, я прийшов вже від машини трошки метрів, ну і скільки метрів 100, мабуть, прийшов, ото і ні. Щоб шукає, ну, жменьку гільз копнув. Потім ключ 22-24, ну він такий ржавий, що я його вирішив не знімати. Тут в мене є перша монетка. Ну, що тут можна сказати з цією монеткою? Монетка, як то кажуть, як тут вона знаходиться така, то надії на неї немає. Одним словом, це, скоріш за все, два геллера або два гроші польські. Ну, тут вже не побачиш, просто вона вся закиша. Тут, на жаль, ґрунт такий досить, що він вбиває монетки. Ну, якщо срібні монети попадуть якісь оцей, або навіть золото, оце вже буде тема. Ну, ходжу я по цій стороні і все рівно до ніг трошки липнеть, але ходити можна. Тобто, якщо би захотів зайти в такі поля, як там, де рілля, туди би зараз просто не зайшов. Ось так. Ну що ж, продовжуємо пошук. Надіємося на те, що будуть знахідки. Знахідка. Пробую її зараз фокусувати. Ось так. Я не знаю, чи я правильно. Ага, ось так. Я не знаю, чи ви зараз бачите.
Ну тут зображений верблюд. Це був якийсь крем, мазь, можливо. Такі речі мені вже тут попадали з верблюдом. Кришечки отакі. Ну, не знаю, що це таке. Ну, воно явно стареньке, бо такі зараз точно не роблять кришечки. Тут ще чуть-чуть тюбики збереглося. І цей. І ось бачите, тут чашечка була. Каву, мабуть, пили. Отака. Хоча тут дуже багато попадає цієї посуди, скажімо так, як рижський цей бальзам. Ну, щоб ви розуміли, що то воно таке. Хоча це могло бути і пиво, і там все тому подібне. Ось так. Ну, зараз дойду до машини, візьму зарядку і продовжу свій маршрут. Так, панове, надіюсь, що зараз вітер не буде задувати. Хочу вам показати. От ніхто, напевно, ще до такого не додумався, що отак на ходу заряджати прилад. <laughs> Повербанк на шнурочку зачепив. Ось так заряджаю я свого прилада. Ну що ж, є в мене знахідка, та було декілька монеток, вже знайшов, але це какаліки настільки, що просто не варто, я думаю, їх до уваги, їх показувати. Татка визирає. Ось бачите, яка. Ну, це знову ще один какалік. Так і є. Какаліки, какаліки. Ну, це вже щось з категорії крейцерів. О. Ну, коротше, це какалік, не вартий уваги. Ось так. Ну, монетка. Таке. Так, щось тут бібікає. Скоріше за все, що це пльомба. Хоча я не знаю. Або може навіть гільза бути. А може щось, у кого яка гіпотеза. Так. Упс, впала. І що у нас тут? Ні, це ні. Так. Де ж де воно? А ось визирає. І так, і так, і так. Я не вгадав. Хе-хе. Кусок алюмінія. Так, панове, я в принципі пльомби не знімаю, але цю вирішив показати, тому що вона має надпис Вен, це Відень. І тут такі там позначки компанії, я так зрозумів. Ось такі GFE Company.
Ось такі речі інколи попадають. Ну, я їх тут багато знаходжу. Ну, теж вони в затертому стані, як правило. Ну, це отакому гарнішому. І це, між іншим, тут, де я саме більше оцих знахідок в мене було, те, що я показував на початку. От між цими ямками знову я знаходжу оцей. Ну, є сигнали, є сигнали. Гільзи, кулі, це все я не збираю, залишаю, в принципі, для чого? Для того, щоб на полі більше сигналів було. <laughs> Це жарт, звісно. О, от так то. Ну, монетки, кажу, попадають і попадають дуже часто. І між тими ямками, де я ходив, між іншим, я що скажу, де маленька ямка, я їх просто не закопую, тому що це поле будуть орати однозначно, і воно не створює нічого. Ну, якщо ямку більше, то 100% потрібно закопувати. І це. І ось в мене монетка, ну це, я так думаю, це щось радянське. Так, це 3 копійки з радянських цих ранніх. Жовтеньке, ну як бачите, яке окислення. Це просто жахливе окислення. Ну, там року не видно, щось там. Бачу 1940, 40, 40. Щось проглядається. Ну, не буду я там сильно. Та, 45-й. О, фокус спіймати не міг. Ну, ось таке то. Так. Ось так. Ось така монета. Там багато хто ними тішиться. О, совєтік ранній, блін. Срака, бляха, рання. Це роки окупації України, блін. Нема там нічого чим тішитися. Але просто як знахідка. О, не захоплююся ними. Так, знаю, що буде вітер задувати. О, інакше не можу показати. О, поверхнева знахідка. Я її вчепив вже. Зараз подивимося. Це значок, скоріш за все. О, та. Це значок. Можливо, що і срібний. Ну, зараз хвильку. Так, краса, краса. Це срібний. Срібний отакий значок. Скоріш за все, то було емалі. Тільки не знаю, по колу от були емалі. А отут ось таке, ну, надписі нема, голка відламана. Ось такий значок. Це вже знахідка приємна.
Це вже знахідка приємна. Ну, монет я тут нащибав, монет, пломб, шмурдяка всякого. Ну, оце гідна знахідка. Так, я тут, між іншим, знайшов вон там. Бачите, машина видніється. І в тій зоні, от як до машини йти, я був знайшов оцей значок. Ось цей. А тепер оце. Ну, от так то. Може, якийсь шпиталь тут був. Не знаю. Інтересно. І що ж, під фінал, вже я практично біля машини. Лишилося пару метрів. А, прилад впав. <gasps> Кажу, сильний вітер дуже. О, випало в мене царські 3 копійки. Ну, таке стан, звісно. Тут, як я казав, всі монети такі. Тетик. Знаходив я тут царські і навіть срібні дрібні. По-моєму, тільки не пам'ятаю, вроді би 10 по 10 копійок знаходив. Ось таке. От тут це практично під самий вже зав'язку сьогоднішнього копу. Ось і все. Ну, в принципі, що, походив, померз, прогуляв прилада. Я задоволений, прилад задоволений. Ну, я думаю, що і ви від перегляду задоволені. Так, панство, на цьому все. Бо просто вітер вже такий неможливий, сонце зайшло, взагалі стало дуже-дуже зимно. На цьому буду завершувати. Ну, а ще просто декілька, як бачите, зірка мого сьогоднішня знахідка, ну це просто бомба. Приємно такі речі знаходити. Ну, я так думаю, що можливо тут або в цьому будинку, що тут був, жив, який що в Першу світову був санітаром, або, можливо, це десь санітарна палатка була і була людина з Червоного Хреста. Бо тут і, скажімо, умовно, цю медальку я знайшов, і тепер оцей значок срібний. Срібний, шкода, що і мало, і немає. Ну, але все рівно приємно знайти таку річ. Ну, на цьому все. Хто подивився, проявив терпіння, подивився до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і написати коментар. Між іншим, таке запитання. На кого ще свариться жінка за те, що ви копаєте? <laughs> Бо, ну, ще що хочу сказати, що краще в вихідний вийти покопати, розвіятися, ніж сидіти в кнайпі і пити горілку чи пиво. Як на мене, отакий відпочинок кращий. Так що, друзі, тримаємося. Дай Боже всім здоров'ячка. Ну і щоб дочекалися ми перемоги якомога швидше. Щоб живі вернулися хлопці, рідні, повернулися з фронту, з перемогою. Щоб все було добре. Все з Богом, друзі.